Уряд довго зволікав з цією ситуацією, але заради справедливості вони чекали Міністерства оборони позицію, Міністерства оборони позицію Генштабу. Є речі, які не можна говорити публічно. Сталося так, як сталося. Я нікого не захищаю. Справді, цю постанову можна було ухвалити минулого року і дати людям шанс, хто зареєстрований в «Армія Плюс», чітко подати заявку, що вони хочуть пройти ВЛК на підтвердження статусу тим обмежено придатний, і пройти це. Зараз ніби таке рішення постанова дозволяє, часу дуже мало, і в Верховній Раді однозначно найближчого сесійного засідання, те, що мені відомо, комітет вже розглянув з питань нацбезпеки, оборони і розвідки цю законодавчу ініціативу, і буде вона вирівняна. Тим більше розглядається питання, що людина сама буде мати право вибрати, як лікарняний заклад вона має бажання відвідати, де працює військово-лікарська комісія. Більше того, зараз активно Міністерство охорони здоров'я працює над тим, щоб розширити коло лікарняних закладів, які будуть обслуговувати військовозобов'язаних, щоб вони мали можливість пройти цю військово-лікарську комісію. Наклалася проблема з МСЕКами, і, на жаль, маємо те, що маємо. Але те, що заявляла Верещук і що Кабмін, і Верховна Рада ніби нарешті зібралися і підготувала такий проект закону, який відтермінує до червня місяця проходження ВЛК обмежено придатних.
Чому?
Я думаю,
А уряд не може постанову прийняти відповідно? Рішенням уряду це неможливо відтермінувати?
уряд ссилається на норму закону, не може.
Неможливо.
Не може.
Уряд мав можливість це відрегулювати до того часу, поки до лютого місяця, але він це зробив тільки в кінці січня. Це насправді такий непрофесійність. Ну.
Угу.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.